Ще питання?
Якщо можна запитання, телебачення «Третя студія».
Прошу.
Сьогодні в залі ви охарактеризували роботу кількох міських голів, зокрема, зауважили, що Ігор Насалик був хороший лобіст у Верховній Раді. Тобто, чи можете дати оцінку дійсно, наскільки його робота фахова є в парламенті, і сьогодні він є кандидат на посаду міського голови. Ви бачили ЦНАП. Першочергові завдання, які би ви поставили перед новим міським головою Івано-Франківська, і в чому ви могли би гарантувати, скажімо, підтримку вже новому міському голові?
А, хочу підкреслити одну річ, що дуже важливо, що коли ми з вами обираємо і або маємо можливість обирати, ми не сиділи вдома. Це перше. Тому я всіх закликаю, всіх мешканців і Івано-Франківська, і інших міст, в яких є другий тур виборів міських голів, прийти на вибори і зробити свій вибір. Це перша позиція. Друга позиція. Дуже важливо розуміти, що ми обираємо не загальнонаціональних політиків, а ми маємо обирати, напевно, на мій погляд, людей, які здатні вирішувати питання місцевого значення і бути справжніми господарниками. А третя позиція, яка є важливою, що в нових умовах децентралізації влади якісні характеристики людей, які претендують на місцеву владу, які розуміють, як працює державний апарат, як працює Верховна Рада, як працює Кабінет міністрів, як формується центральний бюджет, як формуються програми, дуже є важливим, це є великий плюс. А що стосується колег народних депутатів, то можу сказати сьогодні, що ми приїхали з колегами народними депутатами, в тому числі і членами бюджетного комітету. Сьогодні буде засідання бюджетного комітету в Івано-Франківську. Першим питанням буде Івано-Франківськ. Але хочу підкреслити, що ви маєте сьогодні достатньо серйозну депутатську групу, об'єднану, яка є абсолютно лобістом питань Івано-Франківська. Що стосується Насалика Ігоря, то знаю я його вже, ну, можливо, більше років десяти, біля десяти років, і можу сказати наступну річ. Він якісний господарник, людина, яка є лобістом місцевого самоврядування в Україні. І також хотів би підкреслити, що всі члени бюджетного комітету теж є лобістами місцевого самоврядування, що дуже є важливо, і нам вдалося, друзі, спільно з дві тисячі п'ятнадцятого року запровадити фінансову децентралізацію. І сьогодні можливо сказати, що те, що ви бачите на вулицях Франківська, можливо, дороги, можливо, дитячі садочки, можливо, якісь нові рішення, на які потребували додаткового фінансування, це все результати децентралізації фінансів. Тому і бюджет, і особливо у нас є представництво міських голів в парламенті, з якими приємно працювати, тому що вони розуміють сутність місцевого самоврядування. Сьогодні був і Сергій Мельник, бувший міський голова Хмельницького, і Іван Іванович Куліченко, бувший міський голова Дніпропетровська, Ігор Насалик, бувший голова Е, Калуша, міський голова Калуша, зараз народний депутат. Це ті лобісти, які розуміють предмет, які знають, що треба робити, які допомагають приймати необхідні рішення для розвитку місцевого самоврядування, громад, міст, сіл, селищ України.